У Прилуках удосконалюватимуть цифрові сервіси. Таку роботу виконуватимуть за підтримки швейцарсько-української програми ЕГЕП, що виконується фондом «Східна Європа». Прилуцька міська рада долучилася до пілотного проєкту у грудні минулого року. Тоді на форумі у Львові Прилуки представляв секретар ради Роман Гоголь. 15 січня представники програми спільно із заступником голови Чернігівської обласної державної адміністрації Сергієм Зенченком провели робочу зустріч з міським головою Ольгою Попенко.
Це наш початковий візит. Нещодавно ми проводили конкурс. Це був відкритий конкурс на відбір пілотних громад. Наш проект. Прилуцька міська територіальна громада була відібрана в якості пілотної, з чим я хочу привітати і жителів міста, громаду, тому що ми проект швейцарсько-українська програма ЕГЕП, це проект про цифровізацію, це проект про впровадження новітніх технологій і, власне, сьогоднішня зустріч – це початок нашої спільної роботи над впровадженням новітніх технологій, цифрових інструментів задля підвищення ефективності роботи влади, підвищення рівня залученості громади до прийняття важливих рішень і, власне, для підвищення доступності послуг.
Попередньо експерти програми проведуть комплексний аналіз громади, резюмує Сергій Гунько.
На початковому етапі наші експерти вивчать ситуацію в місті, в громаді, власне, в органі місцевого самоврядування, в громадському секторі, в сфері послуг, в сфері транспорту і так далі. Тобто у всіх чутливих сферах будуть вивчена ситуація, рівень цифрової готовності, і після того ми вже будемо складати конкретний план нашої співпраці подальшої, впровадження конкретних проєктів і так далі.
На сьогодні в програмі беруть участь 9 областей України. Долучили 65 громад.
На сьогоднішній момент 8 громад, які працювали з програмою ЄГАП, Прилуки стали в даній фазі однією з чотирьох громад, які були відібрані. Ну і зараз ми починаємо плідну співпрацю у напрямках цифровізації.
Ми познайомилися з міською головою. Це дуже сильний лідер і це людина, яка точно зацікавлена в тому, щоб громада розвивалася і яка дуже дбає. Ну, це очевидно навіть з короткої розмови, що людина дуже вболіває за розвиток громади і за, власне, за людей, які тут проживають, які люди тут, які тут живуть. Ми познайомилися з іншими посадовцями і з іншими керівниками органу місцевого самоврядування. Ми розуміємо, що тут точно є мотивація до змін, тому що саме мотивація була головним критерієм, власне, відбору в нашому конкурсі. Ми брали в першу чергу громади, які прагнуть розвитку, які прагнуть впроваджувати якісь нові інструменти, нові проекти і так далі. Тут в Прилуках це однозначно є. Ми бачимо, що це однозначно величезний плюс Прилуцької міської громади.
Я з величезним оптимізмом дивлюся в майбутню співпрацю. Я думаю, що все буде добре.
Прикладом успішної цифровізації органів місцевого самоврядування є ЦНАПи, зазначає Сергій Зенченко. До прикладу, Прилуцький центр надає 363 послуги, і перелік постійно розширюється.
Дуже багато напрямків з точки зору цифровізації. Одним з найважливіших напрямків це розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг, так як люди можуть прийти, отримати консультацію, отримати будь-які витяги. На сьогоднішній день вже сама процедура отримання послуг була набагато спрощена за рахунок цього. Тому ми активно продовжуємо працювати в цьому напрямку і надалі розбудовувати цю мережу.